Всім привіт, друзі! З вами я, Ваніко п'ятнадцять К. І сьогодні я вам покажу свій чікенган клікер в Scratch. Хто не знає, що таке Scratch, то це така мова програмування, де можна робити всякі проекти, мультфільми. Ну, просто загугліть Scratch і побачите, що це. І це просто клікер по чікенгану. Тут можна змінити нік. Там Ваніко п'ятнадцять. Що є? Як бачите, він змінився. Ой. Е, ну і тут є пасхалка на закамський квас. Ось. Ну і якщо нажати на оцю от кнопочку, то буде мінятись фон. Тут я підпишись на розраба гри Ваніко п'ятнадцять К. І це ви маєте зробити, якби. Ну і тут підпишись на пригоди Андрія. Це канал мого двохюрідного брата. Думаю, ви його знаєте. Ось так. Ну і от, типа, можна змінювати фон. Ну і е, якщо клікати, ось, то через пару кліків, от, кстати, у нас є кількість, то вроде би на сто у нас має помінятись скін. Да. І в нас висвічується левел. Е, тут всього можна до вісімсот кліків. Ну і я хочу їх всіх пройти в цьому відео з вами. Давайте це зробимо. Так. Ось вже в нас сто дев'яносто дев'ять кліків, десятий левел. Ну що ж, давайте класно. І тут та з'являється скін Андрія. Ну, Андрія. Ну, з пригоди Андрія, я думаю, ви його знаєте. Вот якраз на нього пасхалка. Воєнний, двадцятий левел. Ну, погнали далі. Ось вже в нас двісті дев'яносто дев'ять. Ну і давайте нажмемо. У-у-у! Вот на мене пасхалка і ось мій старий скін. Я колись в ньому ходив. Боже, який він старенький. Треба буде, може, потім поміняти. Норм Челік, тридцятий левел. Погнали далі. У мене є свій аккаунт в Скретчі. І може я колись буду це все викладати. В мене ще там є одна гра, я вам її покажу в кінці.
Друзі, в нас триста дев'яносто дев'ять. Ну і нажимаємо. І в нас появляється Дімон двадцять два К, ютубер, в якого вже сто тисяч підписників на каналі. До речі, це український ютубер. Хто не знав, да, він говорить по-російськи, але він український, навіть можете почитати. І в нас чотириста дев'яносто дев'ять кліків. Ну і Жура! О, п'ятдесятий level. Це хорошо. І знов п'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятдесятий level. Нажимаємо. шістдесятий level. Про Чікінгана. І коріш. Я думаю, ви його знаєте. Ну, пішли далі. До речі, в нього вже мільйон підписників, да-да. Вже шістсот дев'яносто дев'ять е, кліків і шістдесятий level. І як ви розумієте, що за шістсот кліків дають шістдесят левелів. За сімсот кліків сімдесят, за десять. Ой, то есть за сто кліків десятий level. Ну, то есть, е, кліки в десять разів більше, ніж level. Ну. О! Супер мега хорош! сімдесятий level, Ден. Клас. Кстати, я добавив всього вроде бы вісім персонажів. Да, вісім персонажів. Е, це сьомий, ну, то есть передостанній. А далі хто буде? Ну, я думаю, вже здогадались. І по щелчку пальця. Стоп, а чого не сработало? А, бо ще треба один клік, бо в нас же сімсот дев'яносто дев'ять кліків і разраб. вісімдесятий level. Разраб Чікінгана. Лютий Омега Про. Вот такий, друзі, клікер по Чікінгану. Ну, давайте ще одну мою гру подивимось. Так, йде загрузка. І ось. Це гра Альоха Метелик. З... Так, ну давайте почнемо. Так. І як ви вже зрозуміли, ой. <laughs> Тут треба пригати, як Flappy Bird. Е, коли кінчається гра, у нас такий кіт вискакує, кінець гри, треба було більше каші їсти. Типа мемно. Так. Ну і тут отакі от колони. Мені зараз трохи тяжко його проходити, бо я її знімаю і все. І це дуже тяжко от реально проходити. Е, ну, ось така от гра. Всім пока, друзі. Хорошого дня.